Ще одна цікава особливість: в Канаді вони люблять використовувати мідь для водопостачання, і це насправді прикольно. Ми дуже небагато де в Україні зараз використовуємо мідь для водопостачання, здебільшого для опалення, але тут, саме в Канаді, вони використовують її а, саме для специфічних цілей, і це доволі цікаво. До речі, у мене в руках дуже відмінний а, кран, я би сказав. Це сантехнічний змішувач, який буде вмонтований в стіну. Коротше, це дуже специфічна канадська штука. У них в ванні або в душі не може стояти такий змішувач, як у нас в Україні, коли із стіни е, стирчать два виводи, і потім на них уже зверху на ексцентриках е, встановлюється змішувач. Тут скрізь передбачено, що буде встановлений вмонтований в стіну змішувач і лише одна ручка, яка буде регулювати температуру води, і все. Ось і все. Тож, це дуже цікава відмінність.